Так, ну Тайпа він повинен зараз... І ще раз. Ой, чудово, чудово танкує від Шеріка. Я думаю, накине ще раз. Хорош. три п'ятсот дамагу. Всіх вітаю. Сьогодні ми дивимося реплей від е, мого підписника і учасника клану Dreamer. Він буде катати на концепті один Б і сказав, що це буде дуже-дуже цікавий поєдинок. Ну що, поїхали, подивимося з вами. Дивно, що е, всі поїхали на лівий фланг, бо зараз граються на фланзі С Т, але ну що ж, цікаво. Зустрічається Піранія і Ронс влучно в неї вкидує. І грає, до речі, дуже гарно, тому що він прачив свій корпус і грає з сильної сторони концепта один Б від башти. Ну, я не знаю, чому він зараз не накинув крана, там, в принципі, було видно Н Л Д, от зараз можна було в каток. Ч- Чудово.
Дякую, п'ятсот два лайк.
Піранію вже союзники з лівої сторони піджимають, в нього сімсот сорок дамагу є, і ще дамаг проходить. Хорош. Так, ще влучає в піраню. Давай, добирай піраню вже. Вона зробила помилку. Да, йому треба її добрати, і це вже буде... Це вже буде два ка дамагу. Не встиг трішечки по таймінгу, але піраня що зробить помилку чи ні? Я не знаю, чому він не накидує... Хорош.
Дякую, дві тисячі десять лайк.
Чудово, добирає піраню. Це, в принципі, перший фраг взагалі в команди. І в нього вже дві тисячі сто дамагу. Попереду тайп екран. Ну їх, в принципі, більше, тому вони повинні їх витиснути, але, до речі, вони вже програють. Ой-ой-ой-ой, отримує від Шеріка, да? Я розумію це і відка-, відкатується, але тут е, на допомогу приїжджають петехи. Дуже вчасно. Так, ну тайпа він повинен зараз... І ще раз, ой, чудово, чудово танкує від Шеріка. Ну що, накинуємо? Накинув. Дав трішечки по шапки Шеріку, щоб він не е- агресував. Я думаю, накине ще раз. Хорош. три п'ятсот дамагу, тисяча дев'ятсот вже е- він е- відтанкував шкоди. За три хвилини поєдинку. Так, залишається кран. Ну тут, тут робить помилку, що прям бортом так нагло виїжджає на крана.
Давай, добирай екран вже. Хорош. І вони залишаються в трьох проти чотирьох, я хочу вам сказати, що, в принципі, на їх користь. Шкода вже чотири двісті. Давай, на... не дозвівся, трішечки не влучив Шеріка, але міг би це зробити. Ну, вважайте, що вони залишаються вдвох, тому що є сто на одну тичку і залишається концепт один Б і бабаха. Тому буде дуже цікаво, що з цього всього вийде. Ну, тут Шерік в себе дуже сильно повірив і, мабуть, зараз е- за це поплатиться. Ні, він стікає. Я сподіваюся, що бабаха зараз розвернеться. Ні. Рон сам забере. п'ять сто дамагу вже. Непогано, непогано. І давай, добирай ягу. Чудово, п'ять триста шкоди вже набив. Залишається проти об'єкта майже фулового. Разом з бабахою. І проти кого там? І проти Е п'ятдесят М. Ну, це був просто блайнд, але там вже ПТшки немає. Я так розумію, що вони будуть просто, да, в них перевага по очках, вони будуть просто зараз чекати і вигравати таким чином, виграти через деф. І що в нас в ітогі? Ніхто нікуди не їдеть? Їде. А ні, ПТшка все ж таки приїхала, він правильно і очікував. Давай, треба добрати Е п'ятдесят. Хорош. Танкує ще. Непогано. шість тисяч шість чотириста накинув. І трішечки, трішечки йому не вистачило фарту, щоб е- довести цей поєдинок. Але бабаха допомогла. Ну що ж, шість чотириста дамаги, дві чотириста відтанкував на концепті один Б. Я хочу сказати, що цей танчик доволі таки комусь подобається, комусь ні. І що? І майстер. Непогано, непогано. Напишіть, будь ласка, чатик, як вам е- реплейчик. В принципі, було цікаво, нормально відіграв. Я на концепті один Б так не грав ще ніколи. Дякую, Ронс, за реплей.